Громадського порядку і безпеки, так?
Так, то є тих 100 тисяч.
Ми 100 тисяч вже проголосували, внести зміни. Є зауваження?
Ні.
Немає, голосуємо. Пісецький за. Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Слідуюча програма розвитку фізичної культури і спорту.
Тут 40 тисяч.
Ми якраз будемо мати можливість включити їх, так. Зауваження?
Нема.
Писецький за. Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Комплексна програма соціального захисту населення.
100 тисяч на виплату матеріальної допомоги матеріалам загиблих.
Матеріал. Маю розуміння. Голосуємо. Сецький за. Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Так, комплексна програма. Ні. Будівництво, реконструкція, ремонт, та утримання доріг.
Так, фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом. То є та капітальний ремонт доріг в селі Тростянець по вулиці Зеленій. На одну дорогу коригування проекту кошторисної документації, на іншу продовження робіт, але також коригування в зв'язку зі зміною покриття.
Ну, є питання? Голосуємо.
Не пише чого.
Писецький за.
Пише.
Місюрак.
За.
Ярошевський.
За.
Заєць.
За.
Програма проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок.
То є 20, Михайло Степанович дзвонить.
20 тисяч пише. 20.
Я виключу.
Михайло.